До поліції надійшла заява судді Приморського районного суду про те, що у приміщенні суду після закінчення одного судового засідання, яке він проводив, коли він рухався на інший поверх адміністративної будівлі суду до іншої зали судових засідань, троє невідомих спільно з кількома невідомими особами погрожували йому фізичною розправою та перекрили прохід, чим заважали пройти на наступне судове засідання. Відомості про подію були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті триста сімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо судді, народного засідателя чи присяжного. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді виправних робіт сроком до двох років або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк.